Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний нічник. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена USB-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення. Пропонуємо до вашої уваги неоновий нічник. Це стильний та оригінальний аксесуар, створений спеціально для фанатів відеоігор. Він стане чудовим подарунком для геймерів будь-якого віку. Лампа має кольорове підсвічування з можливістю зміни кольорів завдяки RGB режиму. Цей світильник ідеально підходить для прикрашання робочого столу, полиці або тумбочки. Живлення від USB робить лампу зручною у використанні та дуже енергоощадною. Цей чудовий елемент інтер'єру створить неповторну атмосферу у будь-якій кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний нічник. Це ідеальне рішення для освітлення спальні, кухні, гардеробної або будь-якого іншого приміщення. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чутливим датчиком руху, який автоматично вмикає світло при виявленні руху в темряві. Нічник працює від акумулятора, що заряджається через USB, що робить його мобільним та зручним у використанні. Регульований рівень яскравості дозволяє адаптувати освітлення під ваші потреби, створюючи м'яку та приємну атмосферу. Бездротовий дизайн спрощує установку, його можна легко закріпити на будь-якій поверхні за допомогою магніту або клею. Пропонуємо до вашої уваги нічник у вигляді дракона. Це унікальна LED-лампа, що створює ефект вогнедишного дракона. Завдяки плавній зміні кольору полум'я та деталізованому дизайну лампа додає чарівності будь-якій кімнаті. Ідеально підходить як декор для спальні, вітальні або дитячої кімнати. Крім того, може стати чудовим подарунком для фанатів фентезі. Світильник працює від вбудованого акумулятора та заряджається через USB, що робить його зручним у використанні вдома або в дорозі. М'яке світло створює затишну атмосферу, не дратує очі та допомагає розслабитися. Це не просто нічник, це справжній елемент магії у вашому інтер'єрі. Пропонуємо до вашої уваги USB-нічник. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена USB-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.